В'ячеслав Медведков, який вже декілька років використовує саморобні вітрогенератори і нещодавно презентував нам свою гідроелектростанцію, зустрів тотальний блекаут у Шостці із повною готовністю. Його невеликий особистий острівець енергонезалежності виявився справжнім порятунком після ворожої масштабної атаки на Шостку четвертого жовтня. Сюжет про пробний пуск гідроелектростанції набрав чимало переглядів, тільки у Фейсбуці понад півмільйона.
Після зйомки сюжету перший дзвінок з Америки був. Там наш українець, дальнобійник, і хоче зробити, щоб на Хмельниччині в його селі таке ж колесо построїти, щоб незалежна електроенергія була.
Ще більш значущим став дзвінок від науковця Андрія Маклакова із Білої Церкви, за яким В'ячеслав Медведков давно стежив у соцмережах.
Маклаков – це такий гуру по цим системам. Він збирає з всього світу, де що зроблено. Я йому розповів чесно, що я зараз займаюся модернізацією, бо перший пуск показав, що воно дуже швидко обертається. Він сказав, Маклаков, що розрахунок правильний.
Енергія накопичується на літій ферум-фосфатному акумуляторі. Від акумулятора проведений перехідник і до робочого комп'ютера винахідника. Адже у свої вісімдесят чотири роки він працює програмістом.
Ми вважаємо його за домашнього генія. Славочка займався цими залізячем цим все життя. Приходили до нас гості, питали, він в телеательє працює, хотіли принести там ремонтувати. Я говорю, та ні, він енергетик. Все, що він робить, воно колись пригодиться. І я надію, що і, і людство колись оцінить. Ну, може, такі ентузіасти, як він.